Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні у нас цікава тема уроку. По цим кольорам, які ви тут бачите, певно, ви вже здогадали, що ми будемо малювати. Так, ні, скажіть мені. Так, це знак Тіктоку. Ви мене просили, я вирішила зробити такий урок. Він буде дуже простий. Я розкажу, як це легко намалювати. Вийде в кожного з вас. Ніякі лінійки нам не потрібні, ніякі циркулі нам не потрібні. Ми будемо все малювати з вами від руки, як то кажуть, на око будемо дивитись і просто представляти і малювати. Якщо вийде не дуже рівно, нічого страшного, ви ж просто навчаєтесь. Але з лінійками то вже буде не малювання, то вже буде креслення. А ми з вами хто художники? Тому передусім ще нагадаю, що ви були підписані на мій канал. Ті, хто підписаний, ви самі круті, найкрутіші мої художники. Хто ще не підписався, будь ласка, підпишіться, це допомагає просуванню каналу. Пишіть мені коментарі, особливо довгі коментарі, вони теж допомагають просуванню каналу, ще більше діточок долучається до нашого з вами малювання. Діліться моїми уроками, ставте ваші вподобайки та надсилайте вже ж мені ваші малюнки, завжди чекаю на них в моєму інстаграмі. А хто хоче малювати ще більше, під кожним відео є така кнопочка «Спонсорувати», де можна за 150 гривень на місяць отримати доступ до всіх ексклюзивних уроків, а їх там вже більше 100. А ми з вами починаємо. Отже, розташуйте аркуш паперу ось так горизонтально. Я буду малювати таким простим олівцем, товстеньким, щоб вам було гарно видно. Ви працюєте теж простими олівцями, підготуйте резиночку, точилочку та ваші кольорові олівці або фломастери. Я вже обрала кольори, які нам можуть знадобитися для нашого схематичного малюнку знаку Instagram. І будемо переходити саме до роботи. От по центру нам треба з вами намалювати просто квадрат. Не зовсім, трошечки більше. Одразу беру резиночку. Я нічого не буду заміряти, я нічого не буду вирівнювати. Ми з вами просто малюємо схему. Тепер нам треба закруглити вугли. Забираємо зайве.
Тепер нам треба зробити ось що. Нам треба намалювати таку саму форму ще два рази, але менше. Дивіться. Відступаємо десь такий розмір з кожного боку. Це наша міточка така. І малюємо, дивіться, оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Приблизно так, ніби таку саму товщину ми ось так маємо обмалювати. Малюємо, малюємо, малюємо. Раз, намалювали таку. Тепер нам треба меншу у два рази. Ось таку товщину ось тут намалювати. Ми відмічаємо собі і йдемо. Пумс, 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 пумс. Пумс, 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 пумс. Так. Десь так. І тут з'єднуємо. Я малюю такими штришками для того, щоб вам було видно, як ця лінія формується. Я тому не малюю однією рискою, щоб ви сказали, що так воно ми не можемо з одного разу. То я вам показую, що можна ось так риску за рискою малювати і зрозуміло, звідки воно все з'являється. Оце в нас з'явилася ця серединка. Посерединці, бачите, ми так можемо навіть з вами провести ось так, так, і в цей кут так. І ось це буде середина нашого кола. Навколо цього ми маємо намалювати коло. Бачите? Малюємо. Щоб у вас оце було точечка ця всерединці. І тепер ми пам'ятаємо про цю товщину, і ми її так само тут відкладаємо, оцю товщину. Бачите? Це така сама. Без ніяких циркулів, нічого вам не потрібно. І просто малюйте. Ось так рисочками. Оп-оп-оп, оп-оп-оп-оп-оп. І з'єднали. Ось так. І ось тут по цій лінії у вас буде йти ще отаке невеличке коло. Ось і весь ваш знак цього інстаграму дуже простий і зрозумілий. Забираємо зайві всі лінії, які нам не потрібні, і швиденько його розфарбуємо з тими кольоровими розтяжками, градієнтами, з якими він є. Будемо більш спрощеними вже ж зробимо. Почнемо з найтемнішого, це ось такий синьо-фіолетовий, він у цьому кутку йде. Воно так в цьому буде колір набиратися от таким от чином. Фіолет, синій, фіолетовий, такий фуксієвий, рожевий, помаранчевий, жовтий. Тому приготуйте кольори. Можете навіть відкрити в себе десь на планшеті значок Instagram і придивлятися, подивлятися, підглядати кольори. В нас з вами немає абсолютно такої задачі, щоб воно було в нас один в один чи щось там дуже принципове. Ні-ні-ні, ми таким не займаємося з вами. Можемо навіть трошки підфарбувати ще. Це теж наша творчість. Ми тут можемо гратися. Сюди хочеться взяти більш яскравий рожевий. Зараз я пошукаю, може, в мене ще десь є такий, щось я його не знайшла. У мене всі такі більш активні. Беремо, ми з вами змішуємо, пам'ятаєте, ще кольори, коли в нас іде один шар на інший находить. Можемо ще це все змішувати додатково.
Тепер я візьму такий помаранчевий. У мене десь ще був такий, ще трошки тут персикового такого додам. І потім вже перейду до помаранчевого. Можемо тут погратися, ще взяти інший відтінок помаранчевого, не тільки один. Все залежить від тієї кількості кольорів, які у вас є в наявності. Десь так. А тепер, щоб він був ще більш завершений, мав вигляд, я візьму чорний такий фломастер і ось так його обведу. Ви, якщо захочете, можете зробити те саме, якщо ні, можете залишити просто олівець. Але буде більш яскраво виглядати ваша робота, якщо буде мати ось такий контур. І не переймайтесь ні про які лінії, якщо вони у вас не дуже рівні або кути не однакові. Ми малюємо просто цю, так би мовити, атмосферу знаку Instagram. І у нас вийшло з вами непогано. А на сьогодні це все. Дякую вам за перегляд. Па-па!